Вітаю, любителі солодкої смакоти! Сьогодні у мене для вас просто пречудовий рецепт пляцка. Він легкий у приготуванні, смачний та доступний. Запишіть собі цей рецепт, бо, мабуть, скористаєтеся ним ще не раз протягом сезону. Тож до роботи. Розпочнемо з найголовнішого – з дивного чудо тіста. Отже, у чашу налийте двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, нагрітого приблизно до тридцяти п'яти градусів Цельсія. Досипте сто шістдесят грамів цукру. Докладіть одне яйце та два жовтки. І нехай трішки попрацює техніка. Нам потрібно, щоб уся суміш просто стала однорідною. Не потрібно нічого довго збивати, просто весь цукор має розчинитись. І відразу на початку у роботу вступають мої улюблені дріжджі «Духмяна хата». Вони легкі на підйом, адже осмотолерантні, тому легко впораються із будь-яким поставленим перед ним завданням. Нам для роботи потрібно взяти двадцять п'ять грамів, а це четвертина стандартної пачки дріжджів. Розкришіть дріжджі у підготовлену рідину. Тепер потрібно усе ретельно перемішати. Усі дріжджі мають розійтись у рідині. Накрийте усе рушником і залишіть в теплому місці на десять хвилин. Усе готово! Саме час влити до суміші двадцять мілілітрів олії без запаху та докласти сімдесят п'ять грамів м'якого вершкового масла. Далі всипте чотириста сімдесят грамів просіяного борошна і замісіть тісто. Я цю роботу довірила техніці насадка гак для тіста, але це не принципово, і тісто можна замісити і руками, і навіть ложкою. Отже, міксером я замішувала тісто приблизно п'ять хвилин. Як бачите, тісто виходить достатньо рідким і навіть буде дещо стікати із гаків. Саме у цьому і увесь секрет цього тіста. Чим воно ніжніше, тим ніжнішим та повітрянішим вийде і сам пляцок. Отже, накрийте тісто рушником і залишіть за кімнатної температури на півтори години. Готово! Подивіться, як чудово піднялося тісто. І хоча воно з великою кількістю і жиру, і цукру, і яєць у своєму складі, але це не вплинуло на працездатність дріжджів, вони чудово впоралися із таким завданням. Підготуємо форму. Сьогодні це буде роз'ємна рамка розмірами двадцять на тридцять два сантиметри. На дні застелений пергамент. Бортики форми мають бути достатньо високими, бо тісто буде в процесі випікання добре наростати. Вилийте тісто у форму та лопаткою розрівняйте по дну. Накрийте рушником і залишіть на тридцять хвилин. Для сирної начинки сполучіть триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, одне яйце, два білки, сто грамів цукру, десять грамів кукурудзяного крохмалю та сімдесят п'ять грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток.
Подрібніть усе гарненько блендером. Маса має стати однорідною, без грудочок. Тепер вишня. Вага вишні без кісточок триста грамів. Це може бути свіжа чи заморожена вишня, і навіть вишня у власному соці. Головне, добре відцідіть ягоду від соку, а якщо у вас ягода надто соковита, притрусіть її невеликою кількістю крохмалю. Отже, на тісто столовою ложкою кубками викладіть сирну масу. На сирну масу розкладіть підготовлену вишню. Старайтесь, щоб вишня усюди попала рівномірно. У мисці сполучіть сто грамів просіяного борошна, вісімдесят грамів цукру та сто грамів нарізаного шматочками холодного вершкового масла. Швидко розітріть усе рукою до крихти. Подивіться, ось крихта буде такою нерівномірною, десь дрібнішою, десь крупнішою. Тепер рівномірно посипте цією крихтою поверхню пляцка. Усе, в духовку його. Випікайте у розігрітій до ста сімдесяти градусів Цельсія духовці на середньому рівні, режим верх-низ без конвекції, приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин до готовності. Якщо поверхня буде надто припікатись, прикрийте її зверху фольгою чи пергаментом. А ось і наш красень. Подивіться, якою цікавою виходить поверхня цього пляцка. Частина тіста підніметься вверх між кубками сирної маси, а частина верхньої крихти, навпаки, трішки опуститься нижче. Вага цієї смакоти два кілограми, висота п'ять з половиною сантиметрів. Не забудьте дати пляцку охолонути перед подачею і, звичайно ж, поставити мені вподобайку. У мене для вас є ще багато смачнезних рецептів. А який же він м'якесенький та ніжний, аж душа радіє. Пляцок дуже доступний у приготуванні та чудовий на смак. Має красивий зріз. Таке здобне тісто прекрасно почувається у компанії зі смачним сиром та кисленькими вишнями. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.